Привіт, хлопці та дівчата. Поки я ще в відпустці, то зніму вам пару кадрів про фіатіка. Так, вийшов я зараз почистити сніг з нього. Ось такий він гарнюся в снігу, але це не перший раз я вже чищу. Вчора теж чистив, ішов в сніг. Було багато снігу. Зараз уже трошки менше. Що з фіатиком? Що я хотів вам сказати? Що я хотів зняти? Хотів вам розказати про цю мою резину. Хто давно на каналі, той пам'ятає. Купляв я її новою. Купляв я її в Україні. Але резина польська. Називається вона Voyager Winter. Ось, якщо видно. Winter. І зробимо Voyager. Отакі в нас сніга пішли, то можна побалакати про зимню резину. Ага. Voyager. Ось такий в неї малюнок. Дивіться. Гарненький. Ну, не ялинка, а так, типа, знаєте, як ото півкругла ялиночка. Що, як їде? Їде, я вам скажу, достойна машинка. Я от скільки їздив, ніде не було такого, щоб я там став, не поїхав, не виїхав. Ось такі сніга. Ну тут, звичайно, в Польщі дорога чищена, ну але отут вона, тут нема про що балакати, тут сів та й поїхав, бо тут сніг не натоптаний. І там, де лід, вона теж їде нормально. Була одна невеличка горочка у мене, де треба було виїхати. Це там, де ми жили, там, щоб з паркінга виїхати, такий підйомчик десь був. Ну, такий невеличкий, але він був. То вона виїжджала без ніяких питань. Пару раз, може, шліфанула там, але вона їхала. Тобто, сказати, що це резина погана, я не можу. Звісно, я її не использував там в якихось супер жорстких условиях. Але ось коли такий звичайний сніг і на дорозі там слизько, то вона справляється. Коли сніг в коліно, не їздив, ну а при такому снігу я ніде не стояв на ній, то есть мені ця резина подобається. І наступну резину я, може, навіть її знову куплю. Подивимося, що буде далі.
Так, що ще по машинці? Машинці зараз уже 31 тисяча. 31 тисяча машинці і трошки. Ось такий гарненький фіатик. Та нічого, все наче нормально, хлопці. Потихеньку, помаленьку все їздить. Нічого я з неї не роблю, не ремонтую. Поміняв тільки масло. Тут от фу. Коли в мене була каліна перед цим, то до 30 тисяч я там уже багато що поробив з цією машиною. Бризговики, оце в мене, пам'ятаєте, я вам там про ті бризговики знімав. То тут в мене так і немає бризговика одного. Це ці бризговики, бачите, тут воно трошки підналипає без бризговика. Ось сюди ось підкидує, бачите. То вже. Там он з цими бризговиками новими немає проблеми. Ось так тут намерзає. Це вже замерзло, у нас мороз. Я зразу не оббив. Сосульки. Ну, але бачите, тут все чисто у цьому районі, сюди нічого не прилітає. Ну, тут видно, що трошки прилітало зверху, де нема бризовика, пісок. Ну, сіль та пісок, знаєте, на дорогу сиплять. А де знизу бризговик, нічого немає. Що по салончику? Да салончик все огонь. Єдине, що тут не подобається, то це, що так кермо й облазить. Потихеньку воно облазить. Ну, в других місцях нормально, але тут знизу я не знаю, чого в мене тут облазить. Багато хто пише, що у них все нормально, нічого тут не облазить. У мене облазить. Зараз вам покажу, що 30 тисяч у мене. Є таке кермо облізле. Хто перший на каналі, хто не дивився, може не повірить, що це при 30 тисячах отак от облазе. Ну ось, 31 і 70 кілометрів. Такий сніг, такий вид. Заводити я зараз не буду, бо я поки нікуди не їду, от мінус 4 зараз у нас. Їхати буду завтра на Бєдронку. Треба буде купити продуктів. Бо скоро мені вже в рейс, хлопці. Будуть нові рейси скоро. Вже відпочивати закінчиться кайф.
Коротше, хлопці, все наче в порядку, все добре з машинкою. При 30 тисячах, якщо будете купувати нову, то знайте, 30 тисяч проїдете, у вас ніяких проблем взагалі не має бути. Настав наступний день. І зараз поїдемо в Бідрьонку. Дивіться, яка машина вся в солі, сніг вже не йшов. Той, що оставався, майже зійшов, там щось трошки на даху. Треба помити, звичайно. Змити соль, але зараз мороз. Будемо заводити машинку. Простояла вона десь 2 дні. Так, дивіться, є в мене такий Starlink. Можна подивитися, скільки заряду акумулятора. Натискаємо на кнопку. 12,8. Ну, це нормально. Заведеться. Мінус 3 показує. Зараз машинка простояла 2 дні і на морозі. Вночі було навіть мінус 10. Візьмемо рюкзачок. Було навіть мінус 10. Ну, але акумулятор тут, я вам скажу, рідний, хлопці. <clears throat> Акум рідний в машинці. Йому десь уже 4 роки. Ну, але пробіг невеликий. Пробіг 30 тисяч. Ну, ви знаєте, 31. І він працює нормально. Але що я вам хочу сказати, я його підзаряджаю. <clears throat> Підзаряджаю час від часу. О, як бодренько ми завелись. Вообще ідеально. З півтику, так сказати. Я його підзаряджаю, коли в мене є можливість. Тобто в мене машина часто стоїть подовгу. І коли стоїть, то він вже розряджається. Хоча я завжди знімаю клему, тут дуже тут удобно. <clears throat> Клема знімається, не так, як мене на коліні. Ну, знаєте, бистрозйом стоїть, я вам потім покажу. І сьогодні в мене теж є такий план. Оце я зараз їжджу в Бідрьоночку, потім я зніму цей акумулятор, заряжу його. Тому що завтра мені вже їхати на роботу. Я поставлю машину, вона буде довго стояти, щоб там був максимально заряджений акумулятор. Тим більше зараз зима.
Морози, ну, для нього краще завжди бути зарядженим. Хоча зараз мінус 6. Машинка показує мінус 6, а брелок мінус 3. Ну, мені кажеться, більше похоже на мінус 6. Майже ми прогрілися, воно вже 1000 обертів показує. Ще трошки впаде та й поїдемо. Ну все, поїхали. Машинку прогріли. На резині зимній. Бачите, на снігу взагалі проблем немає. Виїхали та й поїхали. А сніг так гарнесенько рипить. Прикольно. Так, що у нас тут? Нормально, ніде нікого. Оце так зима настала. Зима так зима. А представляєте, на фурі буду їздити скоро. Ну, по автобану, думаю, там почищено, асфальт. А от якісь такі села на вигрузку засунуть тебе. Закинуть. І їзди по селам. Да, на легковій все одно легше. Якщо що, то хоча б виштовхають. А на фурі цепки одівай. Або лопату треба добрячу, якої в мене немає. Цепки в мене начебто є. Колись одягав. Ну, але в цьому нічого нема хорошого. Ні, я дивлюсь, хлопці, зараз там буде асфальт. Це тільки отут коло села, бачите, почистили дорогу, але недостатньо. Видно, що трактором чи чим вони там чистили. Що знімали якийсь слой снігу. Але тут не все знімали. Це виїзд, бачите, з такого готеля, де я зараз знаходжусь. Називається Зелена пристань. Зараз можна назвати Біла пристань. Все в снігу. Ось ми тут повертаємо наліво, і тут уже буде гарнесенький асфальт. Навіть сухий я бачу місцями. О, тягач погнав. Скайня, красавчик. Вже трошки скучив за роботою, так вам скажу. Трошечки вже скучив, вже можна і попрацювати. О, асфальт сухий. Так можна і працювати без проблем.
Ех, бідрьоночка. Так, ну що, вернувся я з бідрьоночки. Став я тут. Змінив трошки локацію. Знову йде сніг, хлопці, дивіться, видно. На сонці може видно. Стояв я отам раніше. Зараз переїхав сюди. Трошки поближче. І будемо що робити? Будемо знімати акумулятор. Опаніки. Оп. Відкрили капот. Будемо робити те, про що я вам казав, що будемо його заряджати. Що я зараз зроблю? Закриваю. Dzień dobry. І відкриваю капот. Чого я закрив зразу? То що зараз, коли зніму клему, центральний замок більше працювати не буде. І вже не закриєш машину. Так, ось те, що про що я їм казав. Быстросъём. Клац. І все. І клема знята. А на коліні мені треба було тут ключиком крутити. Тут ось така захист такий є гарний. Теж так натискаєш, два пальці сюди, один сюди, клац. І все, красиво. Ну а тут уже, звичайно, ключиком, тут уже быстросъёма нема. Ну, хоч з одної сторони. Потім ще тут гаєчка, щоб зняти оцей елемент, тросик цей кріпящий, сам акумулятор. Бачите, під капотом щось якось грязнувато достатньо. Звідки тут цей бруд береться? Мабуть, від того, що стоїть машина, так? Що тут ремінь генератора? От не знаю, що з ремнями робити. Це машині вже 4 роки, а ремні в мене ще не міняні. Но у них тільки пробіг 30 тисяч. Оцей що Генератора, то він взагалі як новий. Вам так тяжко показати, але от я бачу, мені видно на ощуп. У мене коли він на Каліні накривався, то на ньому такі йшли на бігових дорожках тріщинки. То вже був вірний признак, що він накриється. Ну, типа, не знаю, каже, що там скільки раз в 3 роки треба міняти ремінь ГРМ. Навіть якщо він 60 тисяч не проїхав. Є в мене ось такі два ключика, один на 13, другий на 10. Цей з тріщоточкою дуже тут удобно відкручувати. А, це треба верх ногами. То я. А ні, все правильно було. Що ж я це? Хоп, відпускай же ж в цю сторону. Так, чик-чик-чик і открутив. Вже відпущений. Це я купував такий ключ, щоб на Каліні трос ручника підтягувати. Там дуже невдобно. Там ключ на 13. Ну, якщо таким крутить, то треба його все время перехватувати. А так можна оце одіть. І это, а засовувати там треба аж під трубу вихлопних газів. Там трос іде ручника. Так, ну і тут зараз ось цим ключиком відкрутимо на 10 і будемо знімати. Так, тут я коли оцю відкручую, хлопці, гаєчку, беру її в руку. Оце хоп, підняв цю штуку кріпільницю і назад закручую її, щоб не загубити. Вона в мене тут завжди, ця гаєчка. Так, оцю штуку я беру назад, одягаю. Ні, спочатку отак знімаю, коли відкрутив, потім її назад одягаю. Так, одягайся. Єсть. Це отак от відкладаю. Це отак от відсовую. І все, береш і отак піддіваєш. До речі, акум этот самий рідний, маленький, на 50, бачите, а місце тут є, що можна більше поставити. Ну, може, то на машини з дизелем. І цього 50-го акумулятора хватає з головою. Не треба там 60-й тулить. Ну, ось дивіться, 12 ампер, 50, 12 вольт, 50 ампер, 360, а, то 50 не ампер, так, <laughs> 360 ампер. Для Фіата, Лянчі і Альфа Ромео. Акум необслуговуємий. Отут лампа, де можна дивитися, що він там заряджений, не заряджений. Ну, не знаю, треба фонариком світити.
Не треба там доливати ніякої водички, все чітко. Працює нормально. Є у мене ось таке зарядне, достав з багажника. Купувалось воно ще в Україні. Мастер Watt. Ну, я ним завжди користуюся. Чітко заряджає. Ну, тут можна ще, типа, на ньому навіть якоби не знімаючи клеми з машини, підзарядити і завести. Тут є така історія, інструкція, що робити. О-о-о. Стой. І як заряджати. Восстановление там вон аккумуляторы. Заряд при температуре минус 5. Всех видов. Блок питания. Ну, таке зарядне. Зайшов я в свій чарівний номер. Тут я зараз його поставлю. Хай він, красунчик, тут трошечки нагріється. Тут для нього батарейка. А потім вже поставлю на зарядку. Поки холодний, то заряджати не буду. Так, хлопці, ну що, будемо заряджати. Я його протер. Ви знаєте, що треба тримати акумулятор в чистоті, тоді він краще держить зарядку. Червоний плюс. Спочатку підкидуємо плюс. Так, ось о плюс. Є. Так, потім мінус чорний. Чорний мінус. Оу, іскрить. Значить, заряджений. Для чого я заряджаю? Просто щоб його заповнити до верха. Ось дивіться. Ось все. Заряд, хранение всех видов КБ. Время заряда не ограничено, ток на максимум. Ой, щось воно так близько стало показувати. 13,8 буде давати. От я цей режим і ставлю. Тобто я можу заряджати, скільки мені захочеться. І зарядити до максимуму. Так я і буду робити. Так, дивимося. Зразу виставляємо на низький. От такий у мене тумблерок є. Ставимо спочатку на мінімум.
О, тут щось в мене відпадає чи що? Щось трошки відпадає цей амперметр. Потім я включаю. Не знаю, для чого я вам все це знімаю, хлопці. Ну, може, хтось не знає, якийсь новичок вперше буде заряджати свій акумулятор та достанеться йому не просто зарядне з цим пімпочкою, а отаке, типа складне, яке треба тут вибирати. Ну і все, ставимо на максимум, крутимо ручку. Чик. І ось дивимось. Розряджений він зовсім трошечки. Коли впаде на 0, то він буде повністю заряджений. Буде повністю заряджений. Ну і все, хлопці. Заряджаємо та їдемо потім на роботу.